Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні у нас другий такий неформальний етер без окремої теми, хоча тем для обговорення дуже багато. Але й багато вже назбиралося від вас запитань, на які я вирішила сьогодні дати відповідь. Юрген Хуттер написав: Шановна пані Любов, вважаю за необхідне звернути вашу увагу на відвертий смітник дезінформації та депресії імені Соскіна. Він відверто шкодить свідомості бабусь та домогосподарок, лаючи для порядку Кремль, вантажить панічні настрої, як у методичках ГРУ, особливо відверто з початком контрнаступу. Наступний коментар. Шановна вовчиця, звертаюсь до вас з проханням. Це Соскін Олег Ігорович. Його агітація стає небезпечною, підбурює відносно зернової контрабанди замість транзиту і врешті скандалу з Європейським Союзом. Знову стирчать вуха Зеєра. Але таким чином Україна руйнує стосунки з Європейським Союзом, який прийняв біля п'яти мільйонів жіночок з дітками, нагодував, дав житло, надав медицину, школу, гроші тощо. Може, ви проллєте світло на цього Соскіна? Дякую щиро, з повагою, Юрген Хутер. І третій допис на цю тему продублював вже інший глядач Тимофій, який також попросив дати характеристику Олегу Соскіну. Відверто кажучи, друзі, мені не дуже подобаються запити на окремих осіб. До душі більше запитання, які би стосувалися всієї нашої країни. Але оскільки вже тричі повторюються одні й ті ж питання відносно Соскіна, то прийшлося і мені з ним познайомитись, ну, звичайно, віртуально. З відкритих джерел ЗМІ відомо, що Олег Ігорович Соскін – це політолог, колишній комуніст з багаторічним стажем. В рядах комуністичної партії він перебував з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік і не рядовим, не простим членом, а ідеологом. Він три роки з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дев'яностий рік включно викладав у вищій партійній школі Центрального комітету Комуністичної партії України. З дев'яносто четвертого по дев'яносто п'ятий перебував у Ліберальній партії України, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі вісімнадцятий рік, тобто двадцять два роки, очолював Українську національну консервативну партію. Олег Соскін був радником президента Кравчука з питань підприємництва та зовнішньоекономічної діяльності. Після того вісім років був радником Кучми з макроекономічних питань. З дві тисячі шостого року має статус професора кафедри міжнародної економіки та підприємництва Національної академії управління. Він також є директором Недержавної фундації Інституту трансформації суспільства А ще він шеф-редактор та видавець наукового журналу «Економічний часопис двадцять один». У своїх статтях та відео Соскін подає аналітичні матеріали і новини в економічному та політичному житті України і прогнозує її майбутнє. На перший погляд, людина освічена і дуже грамотна. Але наприкінці дві тисячі дев'ятого року за економічні прорахунки назвав злочинцями голову ен бе у Володимира Стельмаха і президента Віктора Ющенка. Я не розумію, чому він зробив такий висновок, адже за часів правління Ющенка економіка України досить гарно зростала. Доходи державного бюджету зросли більш ніж утричі. Якщо Кучма, покидаючи посаду, залишив у державній скарбниці сімдесят мільярдів гривень, то у дві тисячі восьмому році там уже було майже двісті тридцять два мільярди гривень. Міжнародні резерви ен бе у у дві тисячі п'ятому році, коли Ющенко став президентом, становили десять мільярдів доларів, а через три роки вони становили вже понад тридцять вісім мільярдів доларів. За каденції Ющенка суттєво скоротилося безробіття в країні, а розмір мінімальної пенсії зріс майже у вісім разів. Ну і з кожним роком суттєво також зростали інвестиції, які вливалися в економіку України. Але за висновками Соскіна, Ющенко є державним злочинцем. Соскін активно виступав проти Порошенка і називав Гонтарєву також державним злочинцем. А Зеленського вважав альфа-самцем, успішним воїном, який готовий йти в наступ навіть на Путіна.
Он считает, что вот судьба дала ему такую возможность выйти на арену, на бой против зла. Вот с Путиным у него будет суперконфликт. Два альфа-самца. А, а это трудно сказать.
І хто переможе у цьому конфлікті?
<laughs> Зеленский более может оказаться в этом плане перспективным. Зеленский — это боец, это однозначно. И он будет это делать.
Ну а зараз прозрів і вже критикує Зеленського і його оточення.
Вот дожились, а? Это ж надо было им, чтобы мы больше тридцати лет боролись за Украину, чтобы ее отдать в руки этих членопианистов и ларечников, а? Вот дожились, блин.
Тобто, як політолог, Олег Соскін є непослідовним і непрогнозованим, отож довіряти йому не слід. Він називає Україну депресивною країною-лузером, країною-невдахою, яка не відбулася, яка ніколи не досягала успіху у своєму розвитку і перебуває в ентропійній вирві. Тому до дві тисячі тридцять четвертого року нема чого пилікати про якесь поліпшення, все буде лише гірше, прогнозує він. Соскін трампіст і дуже критикує Байдена. Незважаючи на те, що він є заступником голови Координаційної ради Громадської ліги Україна-НАТО, саме НАТО і Сполучені Штати він звинувачує у руйнуванні України і знищенні українського народу. Каже, що це Вашингтон відправляє українських громадян на смерть заради інтересів колективного Заходу.
Такова, к сожалению, планида сегодня над Украиной разыгрывается.
Украину хотят в жертву принести, будем прямо говорить, американский империализм, <laughs> по-другому не могу назвать. Коммуно-социалистические империалисты, демократическая партия во главе с Байденом, Блинкены, эти Салливаны. Их цель уничтожить сейчас украинскую армию. Это главная цель. То есть они хотят, чтобы Украина стала безоружной, чтобы она превратилась в Европе в полную жертву, чтобы ее можно было растерзать, чтобы любая страна, даже там такая маленькая, например, как Венгрия, смогла растерзать Украину. То есть на куски ее разрезать, не говоря уже Польша, там, Словакия, там, Чехия, Румыния и так далее. Для того, чтобы это сделать, ну тем более Российская Федерация отхапает свой кусок, необходимо уничтожить украинскую армию. Для того, чтобы украинскую армию уничтожить, для этого надо ее бросить на мясо, на вот этом фронте российско-украинском, туда вот на эти оборонные пять линий, мины, заграждения и все прочее.
І ось такі відео та статті Олега Соскіна, у яких він критикує Україну, Сполучені Штати, НАТО і колективний Захід, дуже полюбляють в Ерефії. Журналісти і блогери там розбирають його вислови на цитати і тиражують на рашистських сайтах. Тож можна зробити висновок, на кого направлена його діяльність, хто користується його працею і на яку фактично державу він працює. Таке ось моє особисте враження від Олега Соскіна. Ну а ви вже самі обирайте, дивитися його чи ні, витрачати на нього свій час чи ні, і який духовний продукт ви спожиєте в кінцевому результаті. Так, йдемо далі. Продовжують тішити мене і дописи прозрівших українців, які у дві тисячі дев'ятнадцятому році віддали свої голоси за Зеленського і його шапіто. Інна Берднікова під відео про Гостомель пише: «Я дуже йому вірила і думала, нарешті в Україні буде справжній президент, який любить свою батьківщину та зробить усе можливе, щоб Україна процвітала. Але почувши всю цю інформацію, душа болить за свій народ. Всі зрадники повинні відповісти по воєнному часу. Тільки чистокровні українці, які люблять свою батьківщину, мають бути при владі». А Галя Звенигородська доповнює під відео про дев'яносто п'ятий квартал. А я скажу, що іще тоді ми всі прореготали разом з владою, яка дозволила насміхатися над собою і українським народом. Дореготалися до самого фінішу війни. Боже милосердний, пробач нам, народові, який повівся на такий тупий гумор теперішнього президента, і тій владі, яка дозволила себе осміювати. Ці два коментарі я взяла як приклад. Насправді таких дописів сповідей від розчарованих найвеличнішим буневтіком і від брехні Василя Голобородька немало, і це мене дуже тішить. Багато виборців Зеленського вже по горло ситі видовищами і його обіцянками. І зараз я згадала анекдот, як попали в яму вовк, лисиця і свиня.
Лисиця дивиться на свиню і думає: «Хм, м'ясо є, а, деякий час протримаємось, а там якось виберемось». Вовк подивився на свиню: о, м'ясо є. Глянув на лисицю: мм, і баба є, тож жити можна. Свиня подивилася на них обох і каже: ну, мені тут нема що робити, давайте я ж хоч заспіваю. Вовк з лисицею погодилися, та вони не знали, як свиня співає. А вона як заверещала, то й вереск почули мисливці, прибігли, вовка й лисицю вбили, свиню забрали з собою, і перед смертю вовк подумав: і м'ясо було, і баба була. Ні, блін, ще шоу захотілося. Так, за наш вибір нас і покарано, пише Надя Процько під відео про Бородянку і Бучу. І не тільки нас, а й наших дітей і внуків. Ми своїми продажними галочками у бюлетенях обрали собі страшну долю. І вже не вперше. Перед війною на кожному стовпі у Бучі, тобто бікборді, висіла Василевська Смаглюк, яка нічим не допомогла тим, хто був в окупації. Скільки людей чекали хоч якоїсь вісточки від цієї слугині у Бородянці, у Бучі, у всіх селах, та не дочекалися. Чи добре їй спиться нині? Пані Любо, зробіть ще передачу про наше українське радіомовлення, зокрема «Промінь». Коли не працював інтернет ніде в краях, про які йдеться в цьому відео, ми іноді вловлювали в авто радіо «Промінь». Чекали хоч якихось новин, хотілося знати, де рашисти, в який бік вивозити діточок з цієї території, де ті зелені коридори і коли вони будуть. Дарма сподівалися. Жодної інформації. Таке враження, що війни для них не існувало. Цього не зрозуміти тим, хто не сидів тижнями без зв'язку. А це ж державне радіо. То як же це наша держава готувалася до війни? А головне, хто за це все відповість, питає пані Надія. Я дуже вірю, що прийде такий час, коли всі злочинці отримають сповна за свої злочини перед Україною і українським народом. Ну а що стосується радіо «Промінь», то це другий канал Суспільного українського радіо, який входить до складу Національної суспільної телерадіокомпанії України. Охоплює він сімдесят один населений пункт у двадцяти чотирьох областях України. Мовлення ведеться з будинку українського радіо на вулиці Хрещатик у місті Києві цілодобово. Так пише Вікіпедія. Та насправді з першого дня повномасштабного вторгнення окупантів чомусь припинило своє мовлення на довгенький час. На офіційному сайті суспільного мовлення розміщена інформація про роботу чотирьох радіостанцій – Українського радіо, Промінь, Культури та Інтернаціонального радіо.
Тут розміщені каталоги їх випусків за кілька років по днях. Заходимо на сторінку Радіо Промінь і бачимо всі їх випуски, які були, наприклад, сьогодні, погодинно. А натиснувши на дату в календарі, можна переглянути історію передач за любий день енного року. Наприклад, виберемо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і бачимо, що Радіо Промінь цього дня в етер не виходило. Є дані за попередні дні двадцять третє, двадцять друге, двадцять перше лютого, а за двадцять четвертого немає. Відсутня також інформація про випуски і в березні, квітні, травні, і в наступних місяцях. Ось бачите, перегортаємо листки календаря, і картинка на сайті не змінюється. Появилася інформація аж двадцять восьмого червня, а потім аж п'ятого липня. За весь липень ведучі радіопрограм виходили в етер лише чотири рази. В наступні місяці виходили по кілька разів на місяць, і то лише з музичною програмою «Година меломана». Про інформаційні програми радіостанції «Промінь» історія замовчує. Чому? Не знаю. Це може пояснити лише керівництво, генеральний продюсер Дмитро Хоркін, виконавчий продюсер «Променя» Максим Яковенко або креативний продюсер станції Вікторія Польченко. І останнє питання, яке час від часу піднімають глядачі в коментарях, це питання мови. Неприпустимо, що після знищення міст і сіл, зруйнування стратегічних об'єктів і економіки, вбивства сотень тисяч громадян українці дозволяли собі спілкуватися мовою окупанта, мародера і вбивці, мовою нашого ворога. Адже мова – це не лише оберіг і зброя, але й душа народу. І той, хто розмовляє нерідною мовою, його душа не належить Україні. Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ та, мабуть, ні, і ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя. Вже історично сотня копій подій говорить, солов'ям триматись мови слід як Бога, бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна і цей окоп, і кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп убраний в комплекс малороса.
Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням. Бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька? А мова більше, ніж ім'я. А мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову? Мову ж недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції на те, що наші воїни боронять десь там на вражій нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки, роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші співаки, щоб аж під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни, вже й сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх. Цей дуже гарний вірш львівської поетеси Ірини Рубець написав у коментарі глядач і підписник каналу Роман Скілгент. Щиро вдячна пану Роману за цей допис. Так що, друзі, спілкуємось українською. Не вмієте? Google вам у поміч. Не бійтеся, якщо якесь слово висловите неправильно. Це не страшно. Мене також інколи глядачі поправляють, за що я їм дуже вдячна. Звичайно, що я не змогла сьогодні відповісти на всі ваші запитання, бо їх дуже багато. Найближчим часом постараюся обговорити з вами і інші питання, які залишилися поки що без відповіді і на які їх автори дуже наполягають. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу і підтримку, як моральну, так і фінансову. Разом до перемоги! Слава Богу, слава Україні і нашим славним воїнам-захисникам! Слава оновленій нації і всім тим, хто допомагає Україні у цій жорстокій, але справедливій священній боротьбі. Смерть всім нашим ворогам!